Іпотечний рай від держави згортається, а сам уряд, схоже, заблукав у своїх обіцянках. І ще зранку чиновники Держагентства з інвестицій та управління нацпроектами оголосили про закриття програми «Доступне житло». Ідея проіснувала лише на папері, але на неї встигли витратити понад два з половиною мільйони гривень. А вже по обіді у Кабміні цю новину спростували і замість доступного житла презентували нову програму «Лізинг від держави». Оренду із правом викупу даватимуть на п'ятнадцять років, ставка три відсотки річних. Придбати житло за такою схемою можуть усі охочі, обіцяє віце-прем'єр Борис Колесніков. Єдине, що треба, це білі доходи. Перший внесок становитиме п'ятнадцять процентів від вартості, а ціна квадратного метра, за підрахунками віце-прем'єра, не перевищуватиме шести тисяч гривень. Квартири пропонуватимуть у вже зведених будинках.
Квартиры по доступному жилью будут отделаны. Э, С заказчиком может быть согласовано цвет, основные цвета интерьеров. И все квартиры, безусловно, будут включать кухонные блоки и полный э, комплект сантехники. Собирайте сорок пять тысяч гривен пока, а уже ближе к, к осени можно будет купить квартиру.